першого жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України, свято мужності, відваги та патріотизму. У Коростені з цієї нагоди поклали квіти до пам'ятного знака борцям за незалежну Україну. Особливим моментом стало вручення державної нагороди. Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено молодшого сержанта Олексія Ястреба. Нагороду з рук військових та представників міської влади отримала його мама пані Світлана. У цей день ми вшановуємо тих, хто нині стоїть на захисті держави, і з вдячністю згадуємо тих, хто віддав за неї своє життя. День захисників і захисниць України було започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році, а від дві тисячі двадцять першого свято отримало сучасну назву, що підкреслює внесок у захист батьківщини як чоловіків, так і жінок. День захисників і захисниць України – це день, коли кожне серце б'ється в унісон із тими, хто боронить нашу країну. Ми вдячні за їхню відвагу, за кожен спокійний ранок і за можливість будувати майбутнє для наших дітей.